Вітаємо! Сьогодні юридична компанія Sirius Law в партнерстві з eTender розгляне, як подати пропозицію на електронному майданчику Etender. Для того, щоб подати вашу пропозицію на закупівлю, вам необхідно увійти в свій кабінет на майданчику, натиснувши кнопку «Вхід» і після цього натиснути кнопку «Тендер закупівлі Прозоро». Після здійснення вказаних дій ви потрапляєте на сторінку входу в особистий кабінет, де вам потрібно заповнити свій логін і пароль, після чого ви зможете натиснути кнопку «Вхід». Потрапивши в свій кабінет, ви маєте знайти необхідну вам закупівлю. У полі праворуч «Пошук закупівлі» ви можете шукати закупівлі за ідентифікатором або ключовими словами чи використовувати фільтри. Знайшовши закупівлю, вам необхідно натиснути на її назву, щоб перейти на сторінку вказаної закупівлі. Опинившись на сторінці закупівлі, ви гортаєте інформацію про закупівлю до розділу «Реєстрація пропозиції». У вказаному розділі вам потрібно поставити відмітку, що ви підтверджуєте відповідність критеріям прийнятності, заповнити поле вартості вашої пропозиції та інформацію про субпідрядника. Далі ви можете перейти до додавання файлів. Після натиснення кнопки «Додати файл» у вас з'явиться вікно, у якому ви можете обирати необхідні файли пропозиції, яку ви підготували заздалегідь. Обравши файл, ви натискаєте кнопку «Вибрати». Після вибору файлу він з'являється на майданчику і ваша пропозиція автоматично зберігається як чернетка. Після цього ви можете обрати тип файлу та його приватність. Коли всі ваші документи будуть додані, ви маєте натиснути кнопку «Експортувати чернетки». На цьому етапі ви можете також накладати водяні знаки, підписувати кеп кожен файл, видаляти чернетки. У випадку завантаження помилкових файлів їх можна редагувати або видаляти. Після експортування чернеток ваші файли експортованої на майданчику з'являється колонка поряд з документами про стан, дату і час документа. Після експортування файлів ви можете додавати ще документи і так само їх експортувати. Далі необхідно заповнити форму підстави для відмови в участі у закупівлі. Система підсвічує червоним кольором те, що потрібно обов'язково вказати учаснику при реєстрації його пропозиції. При натисканні на підтвердження відкривається форма для заповнення. Дії учасника мають відповідати тому, що вимагає замовник. Якщо заяву, то учасник, подаючи пропозицію, заповнює відповідне поле. Документ означає, що учасник на підтвердження завантажує певний документ. Всі завантажені документи знаходяться в загальному списку після вказаної суми пропозиції. Також наявна технічна можливість завантажити документ безпосередньо біля підстави через кнопку «Завантажити».
Звертаємо увагу, що документ можна підвантажити в критерій тільки якщо його тип – документи, що підтверджують відповідність, а стан експортовано. Після заповнення всіх критеріїв необхідно натиснути на кнопку «Підписати КЕП» і подати пропозицію. Система відобразить вікно підпису, необхідно обрати вид підпису – електронний чи дія-підпис, тип носія – файловий, токен або хмарний, надавача електронних довірчих послуг, особистий ключ і натиснути «Считати». Коли відобразиться інформація про підписанта, потрібно натиснути «Далі». Після успішного зчитування даних ключа натиснути «Підписати». Якщо на вашому рахунку наявні кошти, пропозицію буде подано. Статус пропозиції в системі буде «Пропозиція зареєстрована», а статус підпису «Підписано». В іншому випадку вам необхідно поповнити ваш кабінет, а потім подавати пропозицію. Бажаємо вам вдалих закупівель!